І остання.
Остання у нас робота підходить до утилізації пестициду симазин та можливість використання продуктів хімічного перетворення в сфері господарства людини.
Бочок В'ячеслав.
Будь ласка, починайте.
Доброго дня всі присутні. Сьогодні хочу вам представити нашу роботу, тема якої підходить до утилізації пестициду симазин та можливість використання продуктів його хімічного перетворення в сфері господарства людини. Метою роботи є запропонувати шлях утилізації пестициду симазин методом органічного синтезу і здійснити скринінг біологічної активності синтезованих сполук. Задля досягнення цієї мети ми поставили собі такі завдання. По-перше, розкрити вплив пестицидів на довкілля та його компоненти, охарактеризувати сучасний стан поводження з некондиційними пестицидами на території Чернігівської області і розглянути можливість хімічної утилізації пестициду симазин методом препаративного органічного синтезу, а також вивчити вплив продуктів хімічного перетворення симазин на проростання цибулі ріпчастої, ну і здійснити комп'ютерне прогнозування та охарактеризувати ймовірність впливу продуктів хімічного перетворення пестициду симазин на живі компоненти довкілля. Об'єктом дослідження є вплив похідних пестициду симазин на живі компоненти, а предметом підходи до утилізації пестициду симазин методом органічного синтезу та біологічний скринінг синтезованих сполук. Методи синтезу. Методи дослідження – це, власне, органічний синтез, біотестування, ну і комп'ютерне прогнозування. А в чому ж, власне, полягає наукова новизна? Ми запропонували новий шлях утилізації некондиційного пестициду симазин, в ході якого ми отримали шість принципово нових сполук, які ми, власне, і дослідили.
Этим симазином.
Що ж таке пестицид? У нас походить від двох слів. Пест – шкода, цид убиває. Це біологічні чи хімічно активні речовини, які людина використовує в своєму господарстві для пригнічення певних груп живих організмів. Взагалі це дуже і дуже розповсюджені речовини, вони використовуються в будь-якому сільськогосподарському групуванні, адже вони підвищують його продуктивність у декілька разів.
М.
Проте, незважаючи до якого класу належить пестицид, всім є властиво три головних умови – це активність, вибіркова діяльність та безпека. Активність – це здатність впливати на живі організми, вибіркова діяльність – здатність впливати тільки і тільки на певну групу живих організмів, ну і безпечність. Якщо з якихось причин пестицид перестає відповідати хоча б одній з цих умов, його відносять до того класу непридатні пестициди. За даними ООН, такі речовини посідають шосте місце в рейтингу найнебезпечніших і найрозповсюдженіших забрудників. Лише уявіть, ті речовини, які всі ми з вами бачимо, можливо, кожен день, які всі ми можемо купити в магазині сільськогосподарському, можуть нанести нам досить таки серйозні пошкодження. А які саме? Потрапляючи в організм, вони взагалі, їх дія зумовлена гонадотоксичною, плейотропною, тератогенною, мутагенною та канцерогенними діями. Також у людей, які довгий час піддавалися дії цих речовин, також виявляли схильність до суїцидів і інші побічні розлади.
Ты что, Виктор, атеист стал?
Ну, як ви зрозуміли, взагалі ці речовини є загрозою для існування людини взагалі. Кожен рік від отруєння пестицидами помирає приблизно тисяча людей.
Якщо ви гадаєте, що ця проблема десь далеко і нас не стосується, ви дуже помиляєтесь. Наприклад, Чернігівська область. Це не є якийсь аграрний центр, проте, тим не менш, там міститься двісті вісімдесят дві з половиною тонни таких речовин. А я нагадаю, що допустимі концентрації для таких речовин виміряються в міліграмах, а іноді в грамах. Вісім місць їх локалізації, і, що найгірше, лише два з восьми відповідають всім санітарним умовам. Тобто саме зараз відбуваються викиди цих речовин у навколишнє середовище. І я нагадаю, що такі речовини здатні поширюватися на дуже і дуже великі, дуже і дуже великі території. Ось більш детальна інформація щодо їх розповсюдження по районам, а також місця їх локалізації. Повернемося до нашого пестициду симазин. Це порошок білого кольору, стійкий до дії вологи, лугів, світла, кислот, він дуже слабко розчинний, він ефективний проти однорічних злакових та багаторічних широколистих в стадії проросту. Як ми бачимо, він містить активний хлор у своєму сполуки, що, власне, і зумовлює його небезпечність. На сьогодні а, ми маємо дуже багато даних про його канцерогенну та мутагенні дії, тим не менш, він дозволений до використання в нашій країні. В той час, як у більшості високорозвинених країн, він є просто забороненим. Що ж ми з ним зробили? Спершу ми виділили чисту субстанцію, далі ми скористалися саме цим активним хлором і замінили його на меркаптогрупу, вводячи реакцію з тіосечовиною. Далі отриманий меркаптотриазин ми вводили реакцію в еквівалентній кількості калію H з альфа-хлорацетамідами, що призвело до отримання сполук загальною формулою на слайді. А ось більш детальна інформація щодо будови кожної сполук. Будова підтверджена П М Р-спектроскопією. Що ж наштовхнуло нас на синтез саме таких сполук? Два відомі інгібітори – прометрин, аметрин. Через схожі забудови ми зробили припущення, що наші речовини виявлятимуть такі ж властивості, що, власне, ми і підтвердили за допомогою а, біотестування. Виявилося, що наші речовини є... А, а, серед них можна шукати інгібітори, адже спостерігається тенденція до зменшення довжини корінців в один і чотири рази, також в один і три і один і два, залежно від а, використаних сполук. А далі ми розрахували такий немаловажливий показник, як гостра токсичність. І виявилося, що всі наші речовини належать до помірно небезпечних, тобто в межах певної концентрації вони є повністю безпечними для людини, ну і для інших живих організмів. Проте тут варто ще згадати про такий, таку властивість речовин, як здатність до біоконцентрації. Власне, її ми розрахували. Виявилося, що жодна з наших речовин не здатна до біоконцентрації, тобто все ж таки вона є безпечною при дотриманні певних норм. А також шість сполуки, крім третьої, здатні самостійно проникати в клітину і мають середній потенціал адсорбції. Третя ж не здатна самостійно проникати в клітину, має високий потенціал адсорбції.
А далі одна з найцікавіших частин нашої роботи. Ми виявили ймовірний вплив на живі компоненти довкілля. Виявилося, що всі наші препарати виявляють себе як протишемічні препарати, антиангінальні, протектор слизових оболонок, також препарат для лікування запалень слизових оболонок, також препарат для лікування фобічних розладів, також це інгібітор нейротоксину ботуліну, також антагоніст фактору некрозу і протиспазмолітичний препарат. Також для деяких однієї сполуки властиво також антиангінальна дія, також антитуберкульозна і антимікобактеріальна. А власне, де ж можемо використовувати ці речовини? А справа в тому, що <clears throat> представлені речовини це вже не є вичерпним результатом. Цим методом а, можемо отримати величезну кількість нових речовин. А, як ми можемо використовувати це, наприклад, на виробництві? Адже я вважаю недоцільним переробляти тільки вже виготовлений пестицид, адже сьогодні ми переробляємо дві тонни, а завтра виготовляємо чотири. Переробивши лише дві ланки на виробництві пестициду симазин, можемо отримати наші речовини. До того ж, нам не потрібно переробляти його для <clears throat> переробляти цикл виробництва для отримання нових сполук. Нам варто лише загрузити нову сировину. Тим самим забезпечуємо гнучкість виробництва. Тим самим можемо забезпечити конкурентоспроможність цих речовин. До того ж, ми там побачили, наприклад, антагоніст фактору некрозу, така ймовірна прояв цих речовин. Наразі в США наявні всього лише три препарати, які лікують автоімунні захворювання. І то два з них зараз знаходяться на клінічних випробуваннях через нарікання на їх канцерогенну дію. Також ці речовини здатні до полімеризації, вони можуть використовуватися в медицині, також у фармакології. Висновки наявні на слайді, всі вони були зроблені з цих перевищених вищеперелічених фактів, тому я гадаю, недоцільно їх зачитувати. Особлива подяка Ткачук Наталії Василівні, кандидату біологічних наук, за взагалі можливість проведення біотестування. А, дякую.
<clears throat> Дякую, які питання? Питання. Ну, прийдеться вже вас, да, да, да. Волинь, Житомир, Житомир, Волинь. Да, Житомир.
У вас в роботі часто звучить слово "скринінг". Що це таке?
А, скринінг, тобто дослідження, перевірка, ми визначали взагалі, які властивості має ця сполука. Тобто для даної ситуації
Чому ж так не сказати? Взяти просто дослідження, навіщо скринінг?
скринінг це,
Це не просто дослідження.
скринінг це моніторинг на основі експерименту. Ми побачили ми, які властивості, перевірили їх.
А ну, Google у кого є, ну швиденько набрали. Що таке скринінг?
Ну, що це іншомовне слово, переглядання, перед...
Є система первичного обследования групп клинических бессимптомных лиц с целью выявления случаев заболевания.
Ні, ні. Тобто головне, що це аналіз ряду. От тоді це буде скринінг. Тобто повинен бути певний ряд.
передбачення моніторинг. Моніторинг вже і передбачає декілька
Ні-ні-ні. Моніторинг – це спостереження.
Ні,
спостережень.
І все.
постійні.
А скринінг – це дослідження ряду взаємопов'язаних, ну, якщо там, скажімо, да, якихось там хворих, да, скринінг, наприклад, от нас багато, і якщо нас всіх будуть досліджувати, це буде скринінг, а не окрема особа. От це називається скринінг. І...
У вас в темі роботи йдеться про утилізацію симазину, тож для чого його все-таки утилізувати саме, а не переробляти?
Утилізувати. Ну, справа в тому, що цей пестицид, як я вже казав, має мутагенну і канцерогенну дію. Він заборонений в більшості країн світу. Проте, ну, які методи утилізації? Звісно ж, він є шкідливим і його потрібно утилізувати, аби припинити його шкідливу дію на живі компоненти довкілля.
М?
А, наприклад, його можна просто спалювати. Це не найдешевший спосіб, не найефективніший, проте він активно практикується.
Ні, я Полтаву.
Проте, чи доцільно вже готове хімічне джерело просто так спалювати? Я гадаю, що краще його все ж таки переводити у нові корисні речовини, з яких ми тим більше можемо отримати якийсь прибуток, адже це можливість використання цих речовин і як, збільшить шанси саме на зацікавленість цієї методики і переробку саме цього пестициду.
Ну.
А також це корисно для економіки.
Угу, угу. Угу, угу. Зрозуміло. Зрозуміло, так? Да? Угу. Ну, давайте Полтаву. Ну.
Шановний доповідач, я, слухаючи вашу доповідь, почув три рази, е, е, ви сказали про метод біотестування. А що саме було тест-об'єктом?
Тест-об'єкт, там написано альмосепа, це стандартний експеримент. Розповідати методику.
Ні, ні, не треба.
Я його не бачу.
Ну, альмосепа.
А навіщо?
А навіщо?
Да.
Щоб ми один з напрямів було знайти тут гербіциди, тобто, ну, інгібітори. Для перевірки цього нам потрібно було симазин, це пестицид.
А сімазин це що?
Він також є
Який, який, до якого типу гербіцид, пестицид?
гербіцид.
Класифікації.
Тобто це був гербіцид, і ви взяли гербіцид і перевірили, чи є він гербіцид.
А він є шкідливим? Ні, ми перевірили наші сполуки.
Ну, вони ж все одно похідні від чого? Від гербіциду?
Так він гербіцид?
А тим не менш, змінюючи радикали, ми отримували зовсім інші сполуки, ми отримали з зовсім іншими характеристиками.
Да, гербіцид.
Там же зник активний хлор, також перерозподіл зарядів.
Ні, ну все зрозуміло, але ж він з самого початку був гербіцидом, правильно?
Так, але він не шкідливий, і його вже не мо... ну, не, я гадаю, що небезпечно навіть використовувати. Його потрібно утилізувати. А, проте, як ми знаємо, а,
Ну, так, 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 все, це не стосується питання. Маленькі, ну давайте останнє питання.
Яка ваша просвітницька діяльність в даній роботі?
а, просвітницька діяльність.
Що ви маєте на увазі під просвітницькою?
Ну, може, ви проводили якісь там акції, операції, листівки, там, журнали, публікації, не знаю.
А, ну, взагалі, наша робота спрямована на практичне застосування. Тобто, а, наприклад, на нашому ж комбінаті Дарниця просто виробляти ці речовини. Навіщо а, широкий загал просвітлювати, якщо вони самі нічого не будуть?
Може, навпаки, краще мовчати. Да, це ж ще ж економічно доцільно.
Тут треба саме до а, директорів фабрик іншого звертатися, бо широкому загалу це, ну, навіщо вони
Добре, дякую, дякую. Які у нас питання?
У мене немає.
<clears throat> У мене є ряд запитань. Ви пропонуєте застосовувати хімічний синтез, правильно?
Так?
Що таке,
Утилізація методу хімічного синтезу.
що, що таке хімічний синтез? Що ви називаєте хімічним синтезом?
Ну, там, власне, не хімічний синтез, а органічний синтез.
Да.
Синтез – це а, методом органічної, органічної хімії ми отримували нові сполуки.
Утворення нових сполук. Так, ви використовували складні методи хімічні, от, зокрема, аналітичні методи.
Що, власне,
От написано, що ви використовували хроматографічні методи. Да?
а, хроматографія?
Що саме, на якому приладі ви працювали? На жаль, спеціаліст пішов.
А, для... Це була рідина, рідина хроматографія. А, за допомогою цього методу ми, ми перевірили чистоту сполуки, адже ми отримали чистий сполук.
Що за прилад? Да, да. Що за прилад?
А, хроматограф.
Ну, який? Назва.
А, назву я сам.
Ну, це дуже важливо насправді. В роботах обов'язково вказують, на якому обладнанні працювали.
Угу.
Он Блюм написав спочатку одне, а потім з'ясувало, що працював. Тобто, коли я побачив цвіт сто, ну це гроб такий, розумієте, це просто жах якийсь.
Ну тут все ж таки більш важливо
І коли я побачив, що він ще працює, то я... А виявляється, що вони працювали на Шимадзу. О, це інша справа. У вас який хроматограф був?
рідина хроматограф, який в Чернігівській області, власне, модель його я не пам'ятаю, але вважаю, що це неважливо.
Да. Ні, це є дуже важливо. Це одна з вимог, які ви повинні вказувати в матеріалах і методах. Що таке е, П М Р е, спектроскопія?
П М Р-спектроскопія.
Да.
А це е, П М Р-спектроскопія, в якій є методом магнітного резонансу ми шляхом магнітного резонансу, адже протони, вони під дією магнітного поля підлягають явищу резонансу, і, власне, з'являються такі піки на, як це сказати, ну, власне, за допомогою явища резонансу можемо віднайти кількість цих С О H груп, а також їх розміщення один відносно одного. Саме за допомогою цього методу можемо точно визначити будову сполуки, а також перевірити її.
Угу, угу. Тобто, і які, знову таки, спектро... спектрометри ви використовували, ви теж не знаєте.
Так.
Ну, жалко.
Ну, це модель наявна в лабораторії Чернігівської.
Ні, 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 ну зрозуміло. Ви кажете, що ви оцінювали гостру токсичність сполук за допомогою енергії хімічного зв'язку у структурі.
Так.
А, ну, взагалі патент на цю розробку наявний у роботі.
Що це за метод такий?
А, справа в тому, що <clears throat> ознаки токсичності, взагалі всі властивості речовин, а саме органічних, вони тісно пов'язані з будовою. А, на основі цього ми зробили висновки, ну не ми навіть, цей метод використовується і вже не тільки нами, що залежно від будови і енергії зв'язків можемо, можна пов'язати із токсичністю. Там шляхом певної формули, розрахунків, які я робив сам, ми перерахували їх на ді ел п'ятдесят, тобто параметр гострої смертності п'ятдесят відсотків. Ну і, власне, віднайшли.
Тобто, зачекайте, ви ставили досліди по токсичності?
Ні, це саме теоретичний метод, в чому його і плюс, тому що перевіряти на а, живих організмах ми не маємо права.
Чому? Ну, тут купа народу познищувала купу живих істот. Для того, щоб визначити, там бджіл труїли, е, дафній труїли, царя дафній, да.
Для цього потрібно, для цього потрібен певний досвід, до, дозвіл.
Да ні, не треба для цього ніякого дозволу. Ну, хто це вам таке сказав?
Я такий прийшов.
А виникає просто питання, зрозумієте, просто дійсно, а навіщо тоді люди мучилися, якщо можна було все це ввести в комп'ютер, отримати якусь енергію хімічних зв'язків і вже все знати?
Теоретично, там через формулу пов'язану енергію хімічних зв'язків можна перейти на а, гостру токсичність.
Так. Ну, а от чому інші не використовують такий метод?
Це вже питання до їх.
Справа в тому, що цей метод, він не є еталонним або, скажімо, таким, який дійсно є загально прийнятим. Тому його можна використовувати, ну, хіба що тільки от на манівських роботах, ну, максимум, скажімо, якихось пошукових таких, але ніхто ніколи не буде вважати результати ваших розрахунків кінцевим результатом ел де п'ятдесят чи ел це п'ятдесят. Поки я це не побачу.
Тут варто вважати, що тут ще треба провести клінічне дослідження, і тільки після цього
Чай. Ні, не клінічні, екологічні дослідження. ел це п'ятдесят треба буде визначити дійсно отруївши якихось там організмів. Тому що жоден розрахунок не зможе гарантувати безпеку для живого організму.
все ж таки нам хотілося зберегти життя тварин, розумієте?
Ну, розумієте, таким чином можна вбити мільйони, пожалівши кілька десятків бджілок.
Так. Ці ж речовини, доки не пройде клінічне випробування, ніхто ж їх і не буде використовувати, тому
Да, причому клінічні випробування – це випробування на людях. Про що ви кажете? Клінічні випробування – це...
для цього ж йдуть попередні випробування на тваринах.
Да, клінічні випробування – це коли дають людям препарат, але перед цим обов'язково проводять доклінічні дослідження.
Так?
Не плутайте клінічні і доклінічні, це зовсім різні речі. До, до клінічних досліджень ви не доростете. Справа в тому, що е, так залишилося незрозумілим ні з вашої доповіді, ні з вашої роботи. На якій підставі ви синтезовані вами речовини е, відносите до того чи іншого фармакологічного класу препаратів? Ще й виражаєте це в якихось відсотках. Поясніть, будь ласка, цю методику.
А, маєте на увазі ймовірність прояву.
Що це за, за відсотки, що це за ймовірність, в порівнянні з чим,
А, так, це ймовірність прояву цих речовин, це відсоток, з якою ймовірністю ця речовина матиме такий прояв. А також там взагалі він проводиться з допомогою комп'ютерного прогнозування. Це досить таки поширений метод, і він в фармакологічній хімії використовується досить таки часто, адже перед тим, як взагалі досліджувати якусь сполуку, потрібно зрозуміти, чи вона взагалі варта уваги в цьому напрямі чи ні. З допомогою програми PASS Online ми дослідили ймовірність прояву, а також ми, ми виявили напрями, у яких слід шукати, які слід досліджувати для знаходження, ну, для, чи варто взагалі звертати увагу на ці речовини, чи ні.
який є критичний поріг ймовірності, коли можна казати, що ця речовина дійсно буде мати таку властивість чи ні?
А критична пора справа в тому, що там наявна дві колонки, ймовірність, яку вона проявлятиме, і ймовірність, яку вона не проявлятиме, такі властивості. Ми брали показники, звісно, з найбільшою цією розбіжністю, і чим більше ця розбіжність, тим, тим ймовірніше вона проявлятиме саме такі властивості. Тут ще варто згадати про специфіку організму, про специфіку, про деякі умови. За різних умов у різних організмів ця властивість може проявлятися, а може і не проявлятися.
Ну, да, розумієте, просто коли ви кажете, наприклад, те, що якийсь препарат для лікування там якихось фобічних розладів, і у нього сорок п'ять відсотків ймовірності того, що, то я кажу, зачекайте, це менше п'ятдесяти відсотків.
Це ймовірно, так.
Тобто, що таке п'ятдесят відсотків? Це значить, знаєте, саме точний прогноз п'ятдесят відсотків. Або буде дощ, або не буде дощу. От десь приблизно так само і у вас виходить. Ця речовина або буде мати ці властивості, або не буде мати.
А, ця речовина матиме, скоріше все, на а, кількості, на досить таки значній кількості організмів, а, а на інші не матиме.
п'ятдесят.
Тобто так.
Зачекайте, для кого ця фармакологічна властивість?
Це взагалі,
Для людини чи для якихось інших організмів?
це в принципі йде для а, живих організмів.
Що таке фобічні розлади?
Фобічні розлади – це розлади пов'язані, ну, психічні, я так сказати.
Ну от фобічні розлади, конкретніше, що це за, за розлад? Фобія, що таке фобія?
А, фобія – це психологічний розлад, пов'язаний із, ну, наприклад, як, якісь нав'язчиві.
Да, страх.
Ні, ну, агрофобія там, або
Да? Да, да. От, от, для якихось інших живих організмів. Ви собі уявляєте фобічні розлади?
Ні, для них вони не навикли, для тих, які...
Так от тому-то я і кажу, що все, що ви тут навели, це тільки для людини.
Так.
І п'ятдесят або сорок два відсотки чи сорок п'ять відсотків – це дуже низька ймовірність. Тобто на підставі цього ви хочете цю речовину запропонувати як перспективну, але тут більшість таких ймовірностей є дуже низькими, навіть сімдесят один відсоток. Це дуже низька ймовірність того, що така речовина дійсно буде мати.
Тим не менш, там досить таки значна розбіжність між ймовірністю прояву і не прояву.
Ну, я бачу тільки прояв.
Так, ну ми брали такі.
Я бачу, що сімдесят один відсоток, тобто тридцять відсотків того, що ця речовина буде мати абсолютно протилежну властивість. Це... Ну і ще, ви кажете, сімазин має мутагенну, канцерогенну дію, да?
Так.
А чи не гара... Мало того, я вам сто десять відсотків кажу того, що всі ваші похідні теж будуть мати таку ж саму властивість. Ви це дослідили якимось чином? Да нехай воно буде трижди е, мати протиішемічний препарат, ну, да, протиішемічні властивості, але якщо від цього люди будуть помирати від онкології, то, знаєте,
А тут вже через отримання нових радикалів вже, можливо, і не буде таке властивості. Тут суттєво змінюється.
ще й гірше. От в тому то і справа, що, скоріш за все, ці ці властивості залишаться. Тому що ті ж самі ароматичні кільця у вас залишилися, а більшість ароматичних речовин є канцерогенними або ви...
А, на ньому все гетероциклічна речовина, і там хлор був активний, і саме він більш небезпечний.
Ну, ні. А канцерогенна речовина – це оцей гетероцикл викликає. Це більшість гетероциклічних речовин є мутагенними, канцерогенними, онкогенними.
Тим не менш, комбінуючи радикали, можемо зменшувати його, його, зменшувати його активність.
Ну, цикл залишився, і тому властивості ці залишилися. І все.
Ну, це ще треба перевірити.
Ну, перевіряйте. Дякую. Це була остання робота. Які питання до нас?